І всім привіт! Сьогодні день 36. Вибираємо переможця з вчорашнього відео. Натискаємо кнопочку. Маркі, ти виграв нарешті. Ти дуже хотів скінчики, я це пам'ятаю, тому в описі буде мій особистий телеграм. Пиши мені, будь ласочка, я тобі відправлю ці скінчики. Сьогодні я розіграю такий от P90 хвилеріз, тому обов'язково підписуйся, став вподобайку, залишай будь-який коментар, це основні умови розіграшу. І завтра я виберу переможця, і він отримає такий от P90. А тепер йдемо відкривати футлярчик. День 36, 36 футлярчик. Це для YouTube Shorts і TikTok. Якщо хочете брати участь в розіграші, заходьте на YouTube, дивіться full відео. Там будуть всі умови розіграшу і самий розіграш. Ну що ж, нам в коментарях написали відкрити футлярчик ногою. Це буде трішки важко, але ми це зробимо. Так, я мишкою навівся. Оба! Надіюсь, видно буде, давай. Футлярчик відкривається. Ауч, сісти б зручніше. Глочок! Рожеве! Нарешті! Ха! Хоч щось, після польових. Блін, він красивий. Є, я довольний. <laughs> Дякую всім, хто писав коментарі, що мені щось вже має випасти чудове. Ви були праві. Шикарний скін, який я дуже сильно хотів. Той, що написав відкрити ногою, я тобі дуже <laughs> сильно дякую. І ви мені часто писали, що треба якісь нестандартні відкриття, і Гейб таке любить. Так як каструлею відкрив, тепер ногою, тому пишіть свої варіанти ще в коментарі. Друзі, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чекаємо день 37. Дякую всім за перегляд.